Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі. Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю. Чого нуджу світом, нічого робить. Не сказала б насміх. Квіти мої, діти, на що ж вас кохав я, на що доглядав? Чи заплаче серце одне на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих, і пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співати на чужині. Не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирати на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають так широко, так весело, од краю до краю. Як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степи, степ ревуть пороги, і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочити, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі небораки. Бо дотепні, а я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому, хто його не знає, а ната той, що дивиться на людей душею. Пекло йому на всім світі, а на тім Журбою не кличу собі долю, коли так не маю. Нехай злидні живуть три дні, а я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не бачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то, а що робить? Журба не поможе, хто ж сироті завидує? Карай того, Боже! Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, під тінню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, і славу. Привітайте ж, моя ненька, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.